Жовтень для волинян – то час, коли вшановуємо пам'ять наших краян, які воювали за незалежну Україну у складі Української повстанської армії. На Волині складно знайти населений пункт, де не знають про своїх героїв-односельців, що зважилися стати за свою землю проти одразу двох найбільших армій і систем світу ХХ століття. Про їх звитягу нині нагадують музейні раритети, меморіали, місця боїв і вічного спочинку вояків УПА. Наша знімальна група побувала в одному такому місці. Дивіться.
Частина інформації про діяльність української повстанської армії в радянські часи була секретною, інша перекручена. Свідки, звісно, страчені каральними загонами ен ка ве де або заслані в Сибір. Сьогодні воїнів УПА почали прославляти. Дух їх незламності протиставляють героїзму наших героїв сучасності, що борються за незалежність України. Про один із вирішальних і останніх боїв повстанців у Поліссі біля села Берестяни має знати кожен українець.
Тут було п'ять загонів ен ка ве де. Тут ну, зародився повстанський рух, тут був цей котел. Саме найбільше подій – це тут. Саме найбільше хлопців поховано і розстріляно – це тут. Хрести повирізали все, і штиком кололи наскрізь очі, все повиколюване, все. Це ми дивилися, це, це були не люди. От ми зараз цю війну згадуємо, це все було і раніше. Просто люди забувають. У нас якась амнезія, і ми забуваємо пам'ять. Але народ без пам'яті – це, це, це населення.
Старожили кажуть, що тут весь ліс заповнений рештками тіл повстанців. Всі могилки та хрести, які ставили на захороненнях після бою, радянські карателі знищували, щоб не було й згадки.
Багато не знає. Це тут сорок лежить хлопців. тридцять дев'ять і вартовий, так дід Антон казав мені.
Хто це дід Антон?
А він останній повстанець, йому було шістнадцять років, оце він їх стягував на другий день після бою і прикопував тут.
І тут ховав, да?
Та тут ховав. І коли приїхали в дев'яносто першому році, коли стала незалежність, вони не могли знайти. Ну, а він, ну, карабіна встромив геть в землю, і по тому карабіну він знайшов, де вони заховані всі тут.
Чоловік, про якого розповідає краєзнавець, залишився єдиний живий після бою, був підлітком, відправлений в заслання на двадцять п'ять років. Як шукав місце братської могили, коли повернувся за часи вже незалежної України, бачило багато місцевих.
Він не пізнав сам. Ну, скільки років минуло. Після Сибірі, після каторги, він це забув. І він це є, він каже, потім він ходив, ходив, о, і подивився на ці окопи отут. О, тут ми лежали, ну, з орлом, тут ми були, це, тут ми стріляли, тут, тут поранили, ну, соловейка того. Тут це він, тоді, і тоді він, ну, прибіг до, до Христа, е, ну, впав на могилу, геть обняв, так, каже, став плакати, каже, Каже, простіть мене, братики. Каже, але ми вас не забули. Ми про вас склали пісню, яку співає вся Україна.
Одна із версій – пісню склали три дівчини.
Ну, Карпати, що це там троє дівчат написали. Я вірю, що, може, троє дівчат це написали, тому що їхні хлопці отут і лягли.
Декого, над ким познущались енкаведисти, все ж змогли перепоховати на місцевому кладовищі в селі Берестяне, а на місці найбільшого захоронення у лісі поставили пам'ятний хрест. Сьогодні сюди навідуються, але, на жаль, не часто, здебільшого приводять школярів. Поряд з хрестом в будь-яку пору року стоять два прапори.
Ми щороку йде сюди священник на свято Покрови Пресвятої Богородиці, молебінь відслужує, дітки наші, школярі також сюди йдуть, щоб не забувалося це святе місце.
Недалеко від поховання в самому лісі є галявина, ймовірно, та сама, про яку йдеться у відомій повстанській пісні «Ой, у лісі на полянці стояли повстанці». Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.